Усім привіт! Пригнали такого красення, один і шість дизель на класній комплектації, передні парктроніки, автопарковка присутня, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума, панорамна криша, по кузову без єдиного підкрасу, все в оригіналі. Задній парктронік, заглянемо в багажник, сітка, шторка, болти накручені, в комплекті домкрат, ключ, фаркоп, компресор, клей, секретка, повністю весь комплект. Стан салону, велюрові вставки, оригінальні килимки, задні склопідйомники, комплектація Style, чотири склопідйомники, регулювання складання дзеркал, підігрів дзеркал, мультикермо, Д С Г, штатна магнітола, підігрів сидінь, клімат, старт-стоп, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, автопаркування. Автомобіль вже зарезервовано. Скоро буде оформлятися на нового власника. Екологія на місці. Всім гарного дня та до побачення.